Якою була Україна на момент майбутнього вступу до ЄС? Відповідь на це питання надійно сховали у спеціальну капсулу. Там звернення українських дітей на наступ... до наступних поколінь молоді сховала в капсулу посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. Тож, коли відкриють це послання, розкаже Єлизавета Яковлева.
Для найменших – розвиваючі ігри та головоломки. Для тих, хто старше – дискусія з міністром соціальної політики та пані послом Є С.
Чи складно працювати міністром?
Ну, насправді, будь-яка робота, мені здається, вимагає великих зусиль. Окрім того, що тобі потрібно трохи масштабніше планувати. Тобто бачити багато різних речей, багато різних сфер.
Показ мультфільмів, вікторини, а ще кулінарний майстер-клас із відомим кухарем, де діти самі могли вигадати рецепти нових страв.
Лимон і сир. Да, давайте. Далі. Кажіть ви. Ананас. А, супер. Чекайте, це буде перша страва. Три інгредієнти. Поки хватить, почекайте, почекайте.
Справжній дитячий простір влаштували в центрі Києва у перші вихідні літа. Родинне свято відбулося за підтримки Є С та ЮНІСЕФ.
We have end of the school year.
Закінчився навчальний рік, червень, місяць батьківства, анонсований також і ЮНІСЕФ. Ми хочемо зробити найголовніше – дозволити дітям бути дітьми. Вони можуть грати, проводити час із батьками, друзями, при цьому насолоджуючись різними активностями.
Підтримка розвитку українських дітей – це інвестиція у майбутнє не лише нашої країни, а й усієї Європи, наголошують організатори заходу, а ще невід'ємна частина процесу євроінтеграції України. Держави Є С надали нам понад мільярд євро гуманітарної допомоги. Велику частину цієї суми витрачають на освітні програми.
The type of programs, of
Я ніколи не подумала б, що буду брати участь у розбудові укриттів для шкіл. Втім, багато наших грошей йде саме на створення шкільних укриттів, а також харчування дітей, спортивний розвиток. Ми також підтримуємо програму «Ерасмус», яка допомагає студентам проходити навчання за кордоном. А ще ми допомогли дванадцятьом університетам із тимчасово окупованих територій переїхати в більш безпечні місця.
За підтримки представництва Є С учасники сьогоднішнього заходу заклали капсулу часу із побажанням, якою має бути Україна, коли стане членом європейської сім'ї. Відкрити і прочитати послання планують після повного завершення євроінтеграції України. Єлизавета Яковлєва, Василь Міновщиков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.